Рогатий ексклюзив. У Хмельницькому майстри художнього тюнінгу перетворили старезний тролейбус на витвір мистецтва. Тепер колись занедбаний велетень шалено популярний. У скільки ж обійшлося зіркове перетворення, розкажуть наші місцеві кореспонденти.
Ось так виглядає більшість хмельницьких тролейбусів. Середній вік рогатих тут 20-25 років. Фарба на них давно вигоріла, а зовнішній вигляд лишає бажати кращого, чого не скажеш про цього красеня. 60 балонів фарби, кілька десятків годин кропіткої праці і з-під розпилювача Михайла вимальовується суцільна картина. Уже за кілька днів цей красень, обіцяє вуличний художник, вийде на звичний для себе 251 маршрут.
На троллейбусе изображена с одной стороны рыба, стилизована с другой стороны птица. Впереди изображен часть герба области Хмельницкий.
Чи не найбільше радий такому оновленню чотириколісного водій старенького тролейбуса? Чоловік певен, настільки гарним рогатий не сходив навіть з конвеєра.
Цей тролейбус буде прикрасою вулиць нашого міста. Я думаю, що молодіжі нашій теж сподобається.
До речі, привернути увагу молоді до громадського транспорту – головна ідея проекту, каже організатор Ольга. Дівчина певна, такий тролейбус утре носа всім хмельницьким маршруткам.
У нас було бажання зробити так, щоб молодь хотіла користуватись громадським транспортом, це по-перше, і екологічним транспортом. І ми плануємо зробити в тролейбусі Wi-Fi.
Щойно художник закінчить із зовнішнім оздобленням, обіцяє взятися за салон. Він, за задумом майстра, буде повністю розфарбований і стилізований під картинну галерею.